Сьогодні це стає таким наскрізним питанням, яке пронизує всі сфери нашого життя, тому що виявилося, що величезна кількість людей споживає інформацію, не замислюючись, чи вона підготовлена професійними журналістами, чи вона підготовлена відповідно до стандартів, чи взагалі це достовірна інформація. І сьогодні, в період війни, ризик того, що значні кількості людей будуть піддаватися впливу фейків, дезінформації, пропаганди тощо, ну, воно дуже надзвичайно зростає. Я сьогодні під час презентації наводив фразу українського вченого Бориса Потятинника, що в інтернеті настільки легко висловитися, наскільки важко і бути почутим. Це якраз про цю новітню реальність соціальних медіа, щоб люди розуміли, що не все так просто, є певні закони, якими ця сфера керується, і інформацію потрібно перевіряти, не брати все відразу на віру, думати, ставитися до інформації як до їжі. Нам не все одно, принаймні чим старшими ми стаємо, зазвичай нам не все одно, от що ми їмо, як це впливає на наше здоров'я. Це дуже ризиковано, тому що інформація впливає на наші думки, а думки впливають на наші дії, на те, що ми робимо в реальному світі. Якщо інформація недостовірна, існує ризик помилкових дій або навіть шкідливих дій, а зараз, особливо під час війни, це надзвичайно ризиковано. Одним реченням так, іншим реченням вони трансформуються. Від успішності цієї трансформації залежить, чи поставимо ми крапку після першого речення, чи все-таки це буде крапка з комою і певне продовження, але в будь-якому разі продовження вже буде трішечки іншим, ніж те, до якого звикли, і насамперед самі традиційні медіа.
Ну, насправді основна проблема зараз, що дуже багато пропаганди. І це пропаганда як з боку Росії, так і є ж наша українська пропаганда, яка так само заполонила інформаційний простір. Тому журналісти мають, ну, набагато більше, ну, на порядок ретельніше перевіряти всю інформацію. Тому що навіть те, що здається, що виходить від офіційних органів, воно теж може бути прикрашене пропагандою, треба перевіряти, бо часто буває, що потім не підтверджується ця інформація.
Вихід тут один. По-перше, мати свій внутрішній такий список тих медіа, яким ви довіряєте. Тобто ті медіа, яких ви читаєте, споживаєте інформацію, і вона правдива. І мати не одне таке медіа, бажано мати декілька. Тому що чим більше ви достовірної інформації споживаєте, тим вам легше відрізнити, якщо десь проскочила недостовірна інформація, дезінформація чи сумнівна, ви зразу по інших медіа бачите, окей, а тут може бути щось не те. Тим медіа, які подають більш нейтральну інформацію. В якому сенсі більш нейтральна? Які віддають перевагу точності фактів, а не емоційному окрасу новини. Да? Бо у нас є медіа, які там дуже патріотично, дуже пафосно подають і так далі, але нехтують точністю інформації. А є медіа, які на першу чергу ставлять, що треба перевірити точність інформації. От цим медіа я би найбільше довіряв.